Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на політичні теми, бо мій гість – це Євген Магда, політолог, історик, журналіст та директор Інституту світової політики. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, пані Фаїно, добрий день.
Пропоную розпочати з теми зустрічі, яка обговорюється і планується на найвищому рівні. Конфігурації різні, і Трамп, Зеленський, Путін, і Зеленський, Путін. І от Володимир Зеленський зараз вийшов і прокоментував, говорить, що Україна готова до зустрічі з Путіним у будь-якому форматі. Коротко зацитую. Нам потрібна ця зустріч, якщо для того, щоб закінчити війну, потрібна зустріч з русскими, а потім тристороння зустріч, ми готові до будь-якої конфігурації. Ми зробили крок на зустріч. Як ви бачите, пане Євгене, чи дійсно ми готові, чому нам потрібна ця зустріч і які ризики криються?
Я вже не раз говорив про те, що Україна за великим рахунком не має іншого вибору, як демонструвати, підкреслювати готовність вести переговори з Росією. Тому що примирення через переговорний процес – це частина західного розуміння, західного е- модус операнді, так як вони бачать власне розвиток подій. І тому ми просто технічно, розумієте, не можемо сказати: хлопці, знаєте, ви собі там почекайте, а ми е- будемо робити по-своєму. Ні, це не так. Це так е- в даному випадку не спрацює. І тому те, що Володимир Зеленський декларує готовність зустрітися попри все, попри навіть наявність указу президентського, яким затверджено рішення ер ен бе о про заборону вести переговори з Путіним, все одно ми в політичному сенсі маємо про це говорити. Це має бути абсолютно чітко зрозуміло. Далі. Чи готовий до цієї зустрічі Путін? Я думаю, що ні. І заяви пана Лаврова, які говорять, що ну, ми зараз готові до переговорного процесу, а зустріч двох лідерів – це далека перспектива, про це свідчить максимально переконливо. Нагадаю, що Володимир Путін не сприймає Володимира Зеленського як лідера незалежної держави. Він не сприймає його як представника іншої держави. Тобто він не сприймає його як рівного собі. Це треба розуміти максимально чітко та ясно. І тому ми маємо від цього відштовхуватись, ми маємо це розуміти і ми маємо з цим працювати надалі. Відповідно, це має бути наша позиція, в якій ми маємо наголошувати, що ми хочемо цих переговорів, ми готові до цих переговорів, але Росія їх не хоче. Сьогоднішня ніч, вона є показовим підтвердженням того, що Росія цих переговорів не хоче. Вона завдає удари по мирних українських містах і, наприклад, удар по Мукачевому сьогодні по е, підприємству з американськими інвестиціями – це дуже показовий факт. Я вже не буду навіть говорити про те, що, як правило, Закарпаття не потрапляє в сферу ударів Росії. Ну, на це є маса причин. І те, що це один з найменших регіонів України, і те, що він межує зразу з кількома країнами Європейського Союзу і НАТО, і є ризик, в разі чого створити небезпечний прецедент. Ну, відносно небезпечний, тому що позиція НАТО, на жаль, полягає в тому, щоб фактично ігнорувати прильоти по власній території, як це, на жаль, зробили е, представники польської влади. Але е, де на території Люблінського воєводства вибухнув російський дрон. Але в будь-якому випадку це твердження, підтвердження того, що Росія стоїть саме на таких позиціях, і ми маємо це максимально чітко розуміти.
Пане Євгене, ця пропозиція з Москви з приводу того, що приїжджайте сюди, в Москву, тут поговоримо. Це теж спосіб такий відтермінувати і затягувати час з боку Кремля.
Це очевидний геополітичний тролінг, і зрозуміло, що в умовах е, бойових дій е, Зеленський не приїде до Москви. І бачите, тут е, теж твердження того, так би мовити, що Росія наголошує, що ми проводимо спеціальну військову операцію, тільки говорить про це не в прямий спосіб. Ми зі свого боку маємо наголошувати на тому, що Росія веде проти України широкомасштабну війну.
Пане Євгене, я думаю, ви також чули і різні локації зараз звучать і говорять про Швейцарію, яка може стати майданчиком, і про Туреччину, і навіть про Угорщину. І тут всі, звісно, вже просто голосно і гучно вздихають, тому що ну це Будапешт два нуль, чи що нам пропонується? Як ви ставитесь до підбору цього майданчика? Чи важливо це? Чи, в принципі, місце не важливо?
Місце має бути таким, де українська делегація буде почувати себе впевнено. І тому, якщо говорити про місце, то Туреччина не найгірший варіант. Швейцарія, яка готова навіть не застосовувати е, Римський статут для арешту Путіна, ну, вона, ви знаєте, це якраз показова така західна позиція, що е, якщо дуже потрібно, то ми готові піти на подвійну мораль, навіть якщо це стосується воєнного злочинця. І це насправді дуже прикро. Прикро.
Але е, я скептично ставлюсь до перемовин. Е, Будапешт, після Будапештського меморандуму тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, це для України хороший пас нагадувати про те, що ми вже отримували гарантії, які потім стали запевненнями, які, як виявилось, в дві тисячі чотирнадцятому році нічого, взагалі нічого не варті. Тому, відповідно, не місце важливо. І в цьому контексті ви не згадали про Мінськ, хоча про Мінськ говорять не лише лукашисти і Лукашенко, але маємо розуміти, що позиція офіційна української влади є такою, що вона не хоче вести переговори в Мінську, вона вважає Мінськ один і Мінськ два свого часу неефективними, хоча за великим рахунком, якби не Мінськ один і Мінськ два, не було проведено президентських виборів, на яких Володимир Зеленський став президентом. Це теж, ну, така от, знаєте, логічна гра.
Ну і, власне, чому Мінськ ні? Та хоча б тому, що зараз Білорусь приймає у себе напередодні лідерів Ірану і говорить про те, що буде співпрацювати з Іраном у військовій сфері. Ми розуміємо, що це не самостійне рішення Лукашенка чи Мінська. Звісно, що це все з Москви їм надходить. Але тим не менш вони декларують, що вони частина цієї вісі зла.
Це якраз може бути і достатньо самостійне рішення Лукашенка, тому що він е, намагається маневрувати між, е, я б сказав, здоровим глуздом і нормами е, міжнародного права. Тому е, я б сказав, що тут є е, багато факторів, які е, на сьогоднішній момент існують. Е, просто після Мінськ один і Мінськ два чотирнадцятого-п'ятнадцятого року чергові в Мінську, ну, я думаю, перемовини, вони просто неможливі.
Та, з приводу того, пане Євгене, як нам не повторити помилки минулого, да, як не скотитися знову до Будапештського меморандуму два нуль. А зараз активно обговорюється коаліція охочих, коаліція рішучих, вже вона змінює свої назви, активно обговорюють, як же вони можуть гарантувати нам безпеку. Є різні пропозиції, зараз лунають, і от знову ж таки інформація від президента є свіжа, які країни готові до boots on the ground, бути присутніми просто прямо у нас на землі своїм е, військом. А хтось готовий надати нам таку допомогу, хтось готовий дати air defense, е, захист у повітрі, хтось буде прикривати небо або деякий час патрулювати. Є е, різні форми, але загальна кількість коаліції охочих тридцять країн, говорить президент, серед яких Японія та Австралія. З часом стане зрозуміліше, хто і що зможе робити, який внесок робитиме. Як ви взагалі ставитесь до цих пропозицій? Яка формула була б для нас прийнятною, на що варто погоджуватись, які пропозиції розглядати?
Е, я надзвичайно скептично ставлюся до цього всього. З тієї простої причини, що є кілька факторів, які ігнорувати просто не можна. Коаліція рішучих, як я її називаю, коаліція рішучих обіцяти, існує вже добрих півроку. За цей час далі обіцянок я нічого не, не побачив. Так, можна сказати, що Німеччина, Нідерланди та країни Скандинавії виділили по п'ятсот е, мільйонів е, євро на е, підтримку України е, для того, щоб, ну, закуповувати її озброєння. Але маємо розуміти, що півтора мільярди євро – це е, для нас е, з вами астрономічна сума, а для, е, в принципі, для того, для потреб війни це, ну, не копійки, але це не сума, яка може щось кардинально вирішити. Ми маємо це чітко розуміти. Наступний крок. Е, маємо розуміти, що відправлення на територію, ну, по-перше, все йде після того, як будуть завершені бойові дії, правда ж? Тобто лише тоді можна буде говорити про те, що будуть, можливо, миротворці, миротворці в повітрі, будуть е, е, цей, е, патрулювати повітряний простір західних регіонів. Бо так же ж можна, якщо е, ближче до території Росії, можна ж ракету несподівано в двигун отримати, правда? Тут же є ще такий момент. І я думаю, що всі західні лідери, без виключення, навіть якщо це лідери Австралії і Японії, які не є формальним заходом, але входять там, скажімо, до золотого мільярду, вони чітко розуміють, що якщо вони відправляють військовослужбовців на територію України, і там з ними щось відбувається, якась надзвичайна подія, поранення, смерть чи щось інше, це спричиняє політичну кризу, щонайменше. Я не впевнений, що законодавство всіх країн, які це обіцяють, передбачають відправлення їхніх військовослужбовців за кордон. І я, відповідно, вважаю, що на сьогоднішній момент є ще один фактор, про який чомусь всі забувають. Росія. Росія, з якою так чи інакше, як стороною бойових дій, потрібно буде це узгоджувати. І я не бачу причин, за яких Росія скаже: хлопці з НАТО, давайте на кілька сотень кілометрів ближче до нашого кордону. Це, не забувайте, що для Росії НАТО – це жупел. Жупел, який використовується у внутрішній політиці, в зовнішній політиці. Вони дуже активно з цим працюють. І чому вони мають ближче отримати для себе НАТО? Поясніть мені, чому?
Так, я так розумію, що це хочуть запропонувати на переговорах та різні формати гарантій, а потім Росія їх традиційно відкине і скаже, що на це не піде. Ми чули заяву напередодні від Лаврова. Ну, можна, звісно, її вважати і блюзнірською, але тим не менш вона, вона мала місце. А вони готові на гарантії безпеки для України, каже Лавров, але за участі США, країн Європи і Китаю. Ну і, звісно, за участі Росії, бо без Росії обговорювати гарантії безпеки для України, каже Лавров, ну нема сенсу. Навіщо Китай, згадує Лавров, що він, що він за цим думає собі?
Можливо, комусь і не сподобається ця логіка, бо тут говорили, до речі, що ця заява Лаврова ще річної давнини. Ну, я думаю, що ця ситуація не сильно змінилась, тому що Китай з формальної точки зору член, постійний член Ради безпеки ООН і країна, яка має статус необхідний, ядерний статус. Тобто те, що, ну, це нагадує гарантії Будапештського меморандуму практично один в один, розумієте? І тоді виходить, якщо ви тридцять років тому не зуміли нічого прогарантувати, то що ви зможете зараз? Росія дуже вправно використовує різноманітні речі. Дуже вправно, розумієте? Вона робить це максимально ефективно і буде робити далі. Тому давайте ми будемо чітко це усвідомлювати, давайте ми будемо чітко з цим взаємодіяти. Ми маємо покладатися насамперед на себе. Так, ми маємо вести розмови, ми маємо вести діалог, ми маємо імітувати діалог з Росією, тому що нам це потрібно. Але разом з тим ми повинні показати і продемонструвати, що для нас є наші національні інтереси. І вони не передбачають того, щоб ми здавали їх. Дивіться, є кілька факторів, які є просто, на мою думку, кардинально необхідними. Перше, Україна повинна зараз запустити цілу медіапрограму напередодні е, Дня Незалежності е, про те, що Крим – це Україна. Це просто необхідно на сьогоднішній момент. Друге, це те, що Україна має сказати нашим західним партнерам, нехай не публічно, але промовисто. Дорогі друзі, шукайте можливості інвестувати в Україну з ваших державних фондів, з усього іншого. Це і виробництво зброї, виробництво того, що вам потрібно. Це краще, ніж ви будете чекати, коли е, знайдеться якийсь е, ресурс в перспективі колись для реконструкції України. І Тому, в принципі, це абсолютно, абсолютно зрозуміло. Наступний крок. Замість обіцянок колись надіслати взвод чи роту військових в Україну в якості миротворців, коли вони не перейдуть Збруч, умовно кажучи, а будуть залишатися на території західних українських областей, ми маємо вимагати посилення реальних санкцій. Наприклад, російські металурги на мільярди євро продають своєї продукції до Європейського Союзу. Як ви думаєте, на що йдуть ці гроші? Вони йдуть на виробництво і закупівлю зброї. Тому ми це маємо чітко розуміти, ми маємо це чітко артикулювати і чітко про це е- говорити.
Пане Євгене, а як вам взагалі присутність європейських лідерів цієї сімки разом з Володимиром Зеленським у Вашингтоні? Чи можна вважати це якоюсь єдністю, єднанням навколо нашого питання? Чи це формальність, на яку не варто звертати так багато уваги і надавати її значимості?
Ні, це не формальність. Це однозначно не формальність і це, е, я б сказав, усвідомлений вибір. Це усвідомлений вибір е, європейського компоненту євроатлантичного, євроатлантичної спільноти. Але в ньому теж є вади. Наприклад, це все були країни, то, е, які називають старою Європою. Ну, за виключенням Фінляндії, де президент Стубб так добре грає в гольф, що його не взяти до Трампа було просто величезною помилкою. Але жодної країни сусідньої з Україною не було. Зараз в Польщі розгортається там суперечка, чому не було ні Кароля Навроцького, ні е, прем'єра е, Дональда Туска, що вони не поділили, хто і як має представляти і так далі. Це тому, що у Навроцького тільки нещодавно, е, буквально три, е, ні, два тижні тому пройшла інавгурація. Він, він, так би мовити, ну не те, що він не увійшов в курс справ, але я думаю, що він в цьому сенсі ще е, ну, стикається з багатьма викликами. Але в будь-якому випадку з цим треба працювати і не, не тільки Польща, дивіться. Є ще Румунія. Румунія теж наш важливий логістичний партнер, але ж Нікушора Дана теж не запросили. Він вже довший час перебуває на посаді президента, правда? Я ж не, не малюю фантастичні сценарії про запрошення Віктора Орбана чи Роберта Фіцо, чи запрошення Олександра Лукашенка, який би, я думаю, вуса публічно зголив, аби бути присутнім в Вашингтоні. Але в будь-якому випадку там теж є такий е, міжсобойчик. І у цього міжсобойчика дуже зрозуміла логіка. Після виступу Джей Ді Венса на Мюнхенській безпековій конференції Стало зрозуміло, що Європа має покладатися насамперед на себе. І вона зараз бореться насамперед за себе. Але їй треба теж змінювати підходи. Бо якщо Європа думає, що вона зможе е, уникнути пастки Мюнхена тридцять восьмого року, але нічого не змінювати у власних підходах, то це помилка, це величезна помилка. І ми маємо це максимально чітко розуміти, що це, це просто, ну, критична помилка для всіх нас.
Пане Євгене, ну і власне на завершення в мене питання про покарання для агресора. Традиційно а, вдалося Путіну уникнути санкцій. А, оці, ця зустріч на Алясці просто врятувала ситуацію, врятувала його, вона зіграла йому на руку, Трамп відклав е, ці санкції. Ну, я думаю, що це надовго. Е, як ви бачите, чи буде все-таки запроваджені, чи будуть запроваджені якісь мита проти Росії з боку Сполучених Штатів Америки, чи це питання вже поховане і забуте Трампом?
Я, мабуть, сьогодні доктор Скепсис в нашому ефірі, тому що скептично ставлюся до такої перспективи, і у мене є, як на мене, достатньо аргументоване пояснення. З одного боку, санкції проти Росії нема на що е, ну, реалізовувати, тому що немає цього масштабу. Е, поясню чому. Е, в яку, в яку, немає масштабу торгівлі. три з половиною мільярди доларів товарообігу – це не той ефект, де можна е, щось робити. І тут, я думаю, нічого не буде. А вторинні санкції, про які любить говорити Трамп, вони стають елементом торговельної війни. Вони зразу розпочинають торговельну війну. Чи готовий Трамп до того, щоб показати всьому світові, що світ не є американоцентричним, що світ є багатоцентричним? Я думаю, що ні.
Ну і, власне, після зустрічі на Алясці, я думаю, багато хто зробив відповідні висновки, що світ не є американоцентричним і американський лідер, на жаль, пішов на поступки навіть перед російським диктатором.
Він просто став об'єктом його рефлексивного управління. Дуже чітко це було видно. Дуже чітко було видно, що Трамп вправно маніпулює, е, є об'єктом маніпуляції, даруйте, з боку Путіна. І це, знаєте, це насправді такий дуже цікавий когнітивний дисонанс. Коли людина, яка всім показує, яка вона крута, як вона всіх може, даруйте, порвати, в, як переговорник, там, як е, м, людина, яка, так би мовити, знищує проблеми, вона стає об'єктом маніпуляцій, вона ці маніпуляції несе далі. І, і це, це, дуже, це, це було дуже надзвичайно помітно. І тому, ну, є, є великі з цим проблеми.
Так, що ж, будемо слідкувати, нам своє робити. Принагідно дякуємо всім захисникам і захисницям за те, що боронять нас із вами за кожен день, за кожен ефір, який маємо вести змогу. Дуже дякуємо. Спасибі вам, пане Євгене, за цю розмову, за вашу експертизу.
Дякую.
Принагідно запрошую долучатись до наступних ефірів. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей випуск, ставте ваші вподобайки, діліться цим випуском зі своїми, щоб якомога більше людей побачили нас на просторах Ютубу. Будьте з нами.